Е, Знаю ці відчуття, сам минулого року закінчив цей університет, магістратуру. Хочу побажати вам щастя, міцного здоров'я, здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій і бажань, щоб ви е, рухалися вгору, тільки вперед, все вище і вище по сходинках, знайшли своє призначення. І, е, звісно, миру, так як ми зараз живемо в непростий час. І, звісно ж, також любові. Любові вірної, щирої, справжньої. І кожному знайти свою половинку, хто ще не знайшов. Свою я вже знайшов саме в цьому університеті. Це найкраща, весела, гарна, просто розумна дуже дівчина. І
Андрій наш випускник професійної освіти, Андрій Коваль. І випускниця професійної освіти Ангеліна Зубакіна. Вітаємо!
тобі руку ноги.